Всім привіт! З вами Фальконе, він же Дмитро, продовжуємо грати на мапі Малинівка. Телефонував я Костіку, щоб він допоміг мені завести навоз, але Костік, як завжди, не відповідає. Тому, Федорка, Федорка, дякую тобі за роботу, ти завжди прийдеш на допомогу. Отже, треба завести навоз, а куди його завести, я довго думав. Чи до подвір'я, чи десь на продаж, але я не знаю, де воно тут продається, треба знов питати дідів. Що я вирішив? Я зараз повезу його до Люськи. У Люськи ми там побудували теплички, і я сподіваюся, навоз там піде як добриво. Це обов'язково треба, бо якщо нам удобрювати огороди, ну у нас просто немає техніки, яка розкидує навоз, і у нас дві тисячі гривень всього. І то я зараз зарплату Федорці плачу, йолки-палки, Федорка, давай швидко їдемо. До речі, треба машину забрати. Так ось, Федорка, ми швидко їдемо давай, і ти йдеш відпочивати, бо мені треба багато грошей. Я думаю, що трактор залишу тут. Так, а де Федорка? Федорка, давай! Давай доганяй, нам треба вже заходити, працювати. А то в мене грошики закінчуються. Е, ти мені ще причепа покоцав, йолки-палки, Федорка, все, дякую за роботу. Далі я сам. Дякую, дякую велике. Чуть мені не розтрощили причеп. А ну, подряпин немає, немає подряпин. Щось Федорка з непривички почав оце таке гасати. Слухайте, мені це не подобається, але що поробиш, що поробиш? Сталося, що сталося. Так, а тепер, тепер нам потрібно десь розвантажитися. Я от думаю, як це сюди заїхати. Так, ось сюди ми заїжджаємо, і десь тут ми маємо розвантажити це все, але немає мітки. А, є, все нормально. Подивимося, скільки ми сюди висипемо навоз. Ей, навоз, ти куди? Нам потрібно в іншу сторону. Ні, ну почекай же ж, так не треба робити, а? Давай складуємося. Ні, не так. А ось тепер все нормально, куди потрібно. До речі, а багато сюди на навозу влазить. Можливо і досить, можливо і досить. Я хочу ще в інший садок закинути. Так, тут розвернуся по помідорчикам. Ну, тут такі помідорчики не дуже, тому я думаю, що нічого з ними не станеться. Так, виловий навантажувач посеред дороги я кину, як завжди, і не прибрав. Так, я думаю, як це тут розвернутися краще. Ой, загнав себе у глухий кут, ой, загнав. Так, тут розвантажимо теж навоз. Ага, все, тут розвантажили. Тепер треба подумати, як звідси виїхати. Дивіться, дивіться, як віртуозно я це все роблю, а? Я думав, що нічого в мене не вийде, але вила треба забрати. Ось вони тут заважають. Можливо, я трошечки по ним протопчуся. О, на тачку наїхав. На тачку наїжджати не можна.
Ну, перекинув вила. Нічого, нічого, все у нас буде добре. Так, а, залишки, залишки навозу я сюди зараз висиплю. Я бачу, що тут поміщається багато, тому обов'язково досиплю. Ось так. І що, у нас тут майже одинадцять тисяч літрів навозу. Це дуже багато, я хочу сказати. Дуже багато. Так, а далі що я хочу? Я хочу позбирати помідорчики. Нам потрібно багато грошей. Дивіться, люди стали, стоять. Трактора подобаються мої, чи як? Ну, сподіваюся на це. Отже, тебе я заглушу тут. А ось ти, ти, мій тракторець, зараз будеш працювати з помідорчиками. А, до речі, слухайте, а куди я буду їх навантажувати? У мене немає причепу. Що я тут залишив? Так, це причіпна платформа, і там у мене на причепі борти. В будь-якому випадку треба шукати наш газон. Я не знаю, де він, треба по дідам поїздити. Позбирати помідорчики і поїхати їх продавати. А то у мене тисяча триста гривень. Що, що я за них куплю взагалі? Нічого не куплю. Так, швидко до роботи. Ну і все ж таки, дотелефонувався я до Костіка. Ось зараз за останні гроші дам йому зарплату, він все ж таки мені допоможе завести сюди трактор. Бо дві ходки робити не хочеться, дуже ліньки. Тому я вирішив все зробити за один раз. Так, Костік, все, добре, добре. Попрацювали і вистачить. Дякую, що ти не врізався в мій причеп. Все, Костік, до побачення, давай. Костік, все, годі гроші знімати. Костік! Нарешті пішов. А тож поки всі гроші не заробить, то не злізе. Ото наглий, дуже наглий хлопчина. Так, а що я хотів? Я хотів десь поставити кормозмішувач, щоб він не заважав. А, давайте я спочатку його поставлю на парковку ось сюди, щоб далеко не заїжджати. Ось, тут буде нормально для нього місце якраз. Він тут у нас, до речі, і стояв у минулому році, тому я думаю, що з ним нічого не станеться. Так, головне його відчепити. А, там, там, до речі, у нас багато корму. Ну як багато? Сіно, солома, тобто ми ще можемо робити корм, але це згодом, згодом заготуємо. Нам поки що хочеться продати чим більше помідорчиків. Так, а виловий навантажувач у нас знаходиться там, біля Люськи, тому я ковш скину десь тут. На його законне місце. Так. Ковш, я тебе скидаю. Спочатку опускаю і скидаю. Тут я нічого наче не забув, наче нічого не забув, добре. А ваги я забираю з собою, точніше противаги. А тепер саме головне, треба зробити, а зробити так, щоб у цього причепа не було бортів. Я зараз їх поскручую, познімаю. Але спочатку треба довести його до майстерні. Ось, зараз я під'їду, згадаю, як це було. І що я бачу? До речі, що я бачу, тут паливо валяється, паливо, воно точно, воно було під снігом, під снігом було, я його не бачив. А тепер ось іще одна каністрочка, дві каністрочки ще з паливом є. Так, а добре, що нам потрібно? Нам потрібно взяти болти, точніше, молотки, ключі, болти, все, коротше, що нам потрібно, ломи, будемо зараз е, демонтувати причеп, демонтувати борти, побачимо, що у нас вийде.
Отже, познімав я борти, ось такий у нас причепчик, ми туди борошно навантажували, зараз такі самі палети з помідорчиками навантажимо. Так, а головне, що нам зараз зробити? Нам потрібно знайти вантажівку. Так, я поїду на тракторі, на всякий випадок. В принципі, нам трактор теж треба завести, і причеп треба завести, і знайти нашу вантажівку. Я спочатку поїду до діда Петра у Петухово. Я, до речі, давно його не бачив, у нього попитаю, поцікавлюся, як справи. Все ж таки, давно не бачилися. От тільки причеп почеплю і зараз вирушимо у дорогу. Так? Готово. Можна їхати у Петухово до діда Петра. Нас зустрічає Петухово і ця одинока жінка, яка тут ходить завжди туди-сюди. До речі, ви помітили, що тут завжди одна жіночка бігає? Хоча ні, ні, тут бігав і мужичок. Ну таке, не дуже людне село, тут, в принципі, пару хаток у цьому Петухово. Всі сидять по хатам, а хто на полях працює, роботи теж багато. І ось хатка діда Петра. Зараз подивимося, що там у нього є цікавого для мене, якщо він дома, звісно. Ну що ж, дід Петро дома. Добре посиділи, потеревенили, розповів, як у нас справи були, куди ми з дідами їздили, як у нас справи в осаді прийшли. Що ж, це було цікаво. Що я дізнався? Я дізнався, що моя вантажівка у діда Костантина у Федорищах. Треба зараз до нього заїхати, попросити, щоб він її привіз. І ще одне. Дід Петро сказав, що у його є поле з соєю, на якому ми працювали і якось ми не допрацювали. Він просить зібрати, все ж таки він нам заплатить гроші, каже, блін, ну зберіть, бо немає комбайна, нічого немає, треба, треба збирати, бо врожай пропаде. Ну що ж, я погодився, я, звісно, погодився і буду допомагати. Як тільки в мене звільниться час, я обов'язково допоможу діду Петру. Ну а поки що поїду, привітаюся з дідом Константином і заберу свою вантажівку. Так, приїжджаємо у Федорищі. Зараз заїдемо до діда Константина. О, бачу, бачу, ось моя вантажівочка. Так, зараз заїду сюди на обочину. Люди, люди наглі, як завжди. Що в Малинівці, що у Федорищах. Капець просто. О, ось вона, слухайте, і ще борти зняті, якраз те, що мені треба. Ей, дід Костя! Так, останні грошики, останні грошики у нас з'їдаються. Діда Кості дома не було, але там Федора працювала. Тож, Федора, допоможи мені завести вантажівку. Ой, треба швидко їхати, слухайте, вісімсот гривень. Я зараз всі, всі гроші роздам на зарплатню, і у мене нічого не залишиться. Треба дуже терміново займатися помідорами. Федора, ти їдеш? О, добре, Федора, давай за мною, не відставай. Поїхали займатися справами.
Дякую Федорі, що допомогла, але все ж таки з перегон техніки з села до села у мене все обійшлося в шістсот гривень. Це, в принципі, небагато, але й немало, враховуючи відстань, що ми проїхали не дуже далеко, тому це дороговато все-таки. Так, отже, куди я побіг? Треба спочатку взяти машину і завести її у подвір'я. От, мужик, що ти тут робиш? Зараз поїду. Федор! Федор, ти що таке робиш? Ти мене налякав просто до усрачки. Я кажу, тут люди просто якісь дикі. Тепер треба подумати, де поставити краще машину, щоб її було легше навантажувати. Тут настільки мало місця, і ще такий ландшафт трошечки кривоватий. Ну, зробив я тут насип, зробив. Що тепер робити, я не знаю. Сподіваюся, ось тут я буду не заважати сам собі. Ось так стану. Боком, боком, раком, боком. Ось так, сюди буду навантажувати, тут буду брати, туди буду навантажувати. А вила, вила треба якось перекинути. Важкі, щось не виходить. Нічого, я трактором перекинув. Так, далі залишилося завести сюди причеп і підчепити вила, і можна починати працювати. Ну що ж, причеп у подвір'ї, машина у подвір'ї, вила на місці, ось почепив, бачите, покружляв, покружляв, багато слідів залишив, але, але не чепив. Так, а спробую взяти зараз перший, е, перший ящичок. Ой, я давно вже не працював, дивіться, під гірочку дуже погано виходить. Трактор трошечки зносить в сторону. Ммм, мені це не подобається, треба буде щось думати, може щебнем насипати чи що. Ну не подобається цей схил, він взагалі просто додає мені роботи. Я і так не спец ось по цим всім навантажуванням. О, підняв. Так, добре. І наче перший перший піддончик вже поклав на машину. А так, я спробую його зафіксувати зараз ременями. Я зможу ось так вздовж зафіксувати його? Ні, тільки поперек, так? Чи взагалі не можу зафіксувати? Ей, а що за діла? Я не можу зафіксувати? Ну добре. Можливо, щось е, зачепнив неправильного ременя. Але спробую зараз ще раз покидати трішечки. Сподіваюся, вони не порозлітаються. І побачимо, що у нас буде.
Так, знайшов ремені, зафіксував всі помідорчики і слухайте, я думав, що мені здається, що я забираю піддон, а там з'являється новий. І все ж таки не здалося. Так, Люська вибігла допомагати, я поки вантажив, вона десь там зривала і заново новий піддон мені ставила, підставляла, дуже швидко збирала, я сам в шоці. Але ось маємо, що маємо. Ми завантажили вантажівку на чотири з половиною тисячі літрів і ще у нас залишилося скільки? п'ять піддончиків. Зараз по-швидкому це все завантажу на причеп. Слухайте, а що це таке? Я ж зарплату працівникам вже платив. О, у нас вже мінус п'ятсот гривень. Ми маємо, маємо віддати ще гроші. Так, треба, треба срочно зараз це сюди навантажити, ось ці п'ять піддончиків і поїхати продавати. Значить, ти стоїш тут, а я поїду продавати всі ці помідорчики. Ну що ж, ми хорошу роботу проробили. Я у Люськи спитав, де краще продати. Каже, в її магазинах краще зараз не продавати, там низька ціна. А ось у їдальні, у Константинівці, якраз те, що треба. Ну що ж, тоді поїхали. Ось вона, Константинівка. Ну що ж, ми доїхали, зараз треба заїхати у їдальню. Ми тут колись були. До речі, чуть діда Федора трактор не перекинули. Та ні, ми його перекинули, але наче все добре. Сподіваюся, на цей раз я нічого не перекину, а продам нормально помідорки. До речі, у нас тут трабли за траблами, і трактор перекинув, і молоко тут не приймали. Але яка їдальня може бути без помідорок? Помідорки дуже смачні, домашні, просто офігенські. От зараз я сюди заїду і сподіваюся, їх почнуть розвантажувати. Так, заїжджаємо. О, пішли грошики, грошенятка пішли, я бачу, вже розвантажується все. Чи не все? Так, треба покерувати цими робітниками, якось вони повільно це розвантажують. Ну, давай, давай. З машини забери, з причепа, широку на широку. Так. Ну, ще трошечки, давайте, піднажмемо. Без перекурів, хлопці, давайте, о! Все нормально. Так, сто тринадцять тисяч гривень ми заробили. Ну що ж, це чудово, це дуже чудово. Треба їхати на автобазу і думати, що нам робити далі. Помідорчики ми всі продали. Доїхав я на нашу автобазу, повивчав тут деякі креслення і що я збагнув? У мене є потрібний інструмент, потрібна апаратура, чого я маюся всякою фігньою. Так, а мені потрібно спочатку наростити борти на причеп, щоб можна було перевозити сою, яку ми будемо збирати по контракту у діда Петра. І тут, тут я знайшов, що можна зробити, який можна зробити апгрейд. Зараз я цим займуся. Так, а відповідні інструменти я наче взяв? Наче взяв. Ну що ж, почну працювати.
Борти, борти поставили, як вони були спочатку. До речі, треба буде якось завести техніку помити, бо вона дуже брудна. А ось що я зробив з машинкою. Так, я знайшов деякі деталі, запчастини, листи металу і ось таку скатав діжечку. Що я хочу зробити? Я хочу зараз заїхати до наших корівок і продати все молоко. Відразу залью сюди і у причеп. Так я більше зараз завезу і продам. Подивлюся, скільки у нас вийде грошеняток, і далі можна від цього відштовхуватися, наймати працівників, допомагати діду Петру і таке інше і тому подібне. Тому спочатку до корівок. Ех, така гарна нержавіюча сталюка, дивіться, дзеркальна, а я вже її десь замурзав. Десь приїхав по багну і ось такий маємо вигляд. Обов'язково, обов'язково після всього цього треба заїхати і помити машини. Так, спочатку що я хочу, розвернутися якось. Так, щоб правильно заїхати до корівок. Так, так, до вас заїду зараз. Зараз спробуємо заправити цю машину молоком, подивимося, скільки влізе. Ось, пішла, пішла заправочка. І все, сімсот літрів. Там вже було десять тисяч літрів. Що не так, дивіться, молоко десять тисяч літрів. А ми набрали тільки сімсот двадцять шість. Чого так мало? Так, що у нас тут? чотири відсотки, а тут у нас... Не видно, не видно скільки відсотків. Так, давай но, завантажуйся. О, все, пішло. Я щось не так класнув, десь кран перекрив. О, тепер завантажується молоко, нормально. А, я, мабуть, з тієї цистерни перелив. Ну, я вмію, я вмію. Не туди під'єднав шланг і ось така штука вийшла. Так, у нас тут чотири тисячі літрів. І зараз сюди завантажимо п'ять. Так, мені не треба розвантажувати, мені треба завантажувати. Ось. Спробуємо завантажити. О, пішло молоко набиратися. Тільки дуже повільно. Нічого, зараз набереться і ми поїдемо. Не мукайте. Я зараз перевірю, скільки у нас молочка. У нас дві з половиною тисячі літрів залишилось і там дев'ять тисяч літрів завантажено. Точніше, залито. Правильно? Правильно. Ось така у нас вантажівка, ось таким гарненьким, а, цистерночкою гарненькою і ось такою діжкою, яку залапали і треба помити. Нам що залишилося? Заїхати на молокоробний завод, там його будуть пастеризувати, по пачкам фасувати і подивимося, скільки вони нам заплатять за це. Ну що ж, зараз подивимося, скільки ми отримуємо грошиків за наші дев'ять тисяч літрів молока. Спочатку треба розвантажити машину. Ну ж бо.
Я не розумію, чому це неможливо. Як це не продається молоко? Ви що? Я ж тут, я ж тут розвантажував молоко, чому не виходить? Е, слухайте, люди добрі. Мені це не подобається, наче все під'єднано у мене. Мені, мені взагалі це не подобається, слухайте. Дуже не подобається. І навіщо я збирав це молоко? Я ж колись його тут продавав, колись воно тут продавалося і все було нормально. Так, чекайте, чекайте, я зараз все перевірю. Все перевірю, все від'єднаю. Спробую заїхати ось так його злити спочатку. Давай на задній хід. Це мені не подобається. Погано у мене перечуття. Але що я можу зробити ще? Та нічого наче. О, так продається. Можливо, це по окремості буде продаватися, чи не могли під'єднатися до нашого кранику. Це дуже ймовірно. Так, з машини ми отримаємо вісімдесят дев'ять тисяч. І зараз залишилося підвести сюди причеп. Пішло продаватися. І це все? Так, давайте ще. Ей, що, що за діла? Ну, давай продавайся. Я не розумію, що коїться. Так, вперед проїхав. О, пішло, пішло розвантажуватися. Знов щось крани не під'єднали, чи що? Нормально же пішло, все зливається. А то я злякався. О, дев'яносто вісім тисяч гривень ми заробили на молоці, це на одному причепі. Слухайте, це добре, у нас триста чотирнадцять тисяч гривень. З цими грошенятами можна їхати додому. Одразу помиємо техніку і подумаємо, що робити далі. Я сподіваюся все ж таки, що це бруто не подряпане. Дуже не хотілося б, щоб у нас все було подряпане. Але нічого, у нас багато грошей, але на фарбу витрачати я їх не буду. Що я хочу зробити? Нам потрібно подивитися, що у нас по субстрату, що у нас по насінню, і засаджувати вже садки. Садки нам будуть приносити помідорчики, можливо, капустку чи а, полуницю. Щось придумаємо. А ще нам треба заготовити багато сіна для корівок. Щоб не було такого, що корови голодують, а бачите, скільки молока вони не давали, а молоко дуже, дуже, дуже багато коштує. Ну що ж, помили, все чисто. Наразі я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!